Чи може бажання допомагати бути тінню власної гордині? Одного разу учень щодня носив воду з джерела для всього села. Люди дякували йому, а він скромно посміхався. Я просто служу. Та вночі, коли всі спали, він виходив до криниці й говорив: "Бачиш, яка я добра людина. Без мене всі б померли від спраги". Одного ранку вода у відрах стала каламутною. Учень побіг до вчителя. "Я все роблю з любов'ю. Чому вода стала брудною?" Вчитель посміхнувся. "Бо ти почав дивитися у своє відро, а не у джерело". Учень зрозумів: істинне служіння – це коли не ти головний, а той, через кого тече вода. Коли ти допомагаєш, спитай у себе, хто зараз діє – любов чи бажання? Бажання бути потрібним. Зроби подих усередину і відчуй, як дія стає чистою, коли в ній немає я. Служіння, в якому є я, перетворюється на сцену. Служіння без я стає молитвою.